Прикинь, є така тема, про яку більшість навіть не чула, хоча це прям основа сучасної філософії. Вона розділилася на два табори, які один одного не дуже переварюють. Це як реп і рок. Обидва музика, але стиль, вайб і навіть фанати зовсім різні. Так от, у філософії є континентальна і аналітична традиція. І це не просто різні школи думки, а прямо два світи з різними мовами. Почалося все десь на початку двадцятого століття. З одного боку, в Європі продовжували свою лінію німці та французи. Вони любили писати складними словами і заганятися про сенс життя, свободу, історію, владу, культуру. Там тобі і Гуссерль, який придумав феноменологію, такий собі спосіб описувати наші переживання максимально точно, ніби під мікроскопом розбираєш, як ти відчуваєш світ. Потім з цієї теми виріс екзистенціалізм, який всім знайомий по Сартру і Камю. Вони рубалися про свободу і абсурдність життя. Типа, ніхто нам не дав інструкції, як жити, ми самі маємо придумати сенс, і це, знаєш, важко, але водночас кльово. Трохи пізніше у Франції з'явилися такі персонажі, як Фуко і Дерріда. Перший показав, що вся наша правда і мораль – це часто результат влади, а другий взагалі ламав систему, кажучи, що мова і тексти завжди двозначні і немає стабільного значення. Це був такий інтелектуальний панк-рок. А тепер уяви інший бік – Англія і Америка. Там філософи дивилися на всіх цих європейців і думали: ну ви й загнули, хлопці, ніхрена не ясно. І тоді вони вирішили, філософія має бути як математика, точна і зрозуміла. Один із перших був Бертран Рассел, який почав будувати логіку, аби очистити мислення від всякого туману. Його дружбан Джордж Мур теж любив простоту і здоровий глузд. Потім Вітгенштейн написав свою логіко-філософську працю і намагався розказати, що мова має межі, а що поза цим про те краще мовчати. А далі все пішло у філософію мови. Там Остін і Сірл розповідали, що коли ми говоримо, ми не просто описуємо світ, а ще й робимо дії словами. Типу, сказав «обіцяю», і ти реально створив новий факт у реальності. Інші, як Карнап чи Куайн, більше шарили у філософії науки. Вони хотіли зробити науку максимально чистою від метафізики, і навіть Поппер зі своєю ідеєю фальсифікації – це теж цей табір. Неважливо, що можна довести, головне, що можна спростувати. Коротше, уяви собі, з одного боку філософи-культурологи, які пишуть як художники і думають про сенси, а з іншого боку такі собі філософи-математики, які рубають усе зайве і кажуть «поясни нормально, без води». І оця двіжуха реально поділила світ. Бо якщо ти читаєш Фуко і Дерріду, аналітики подумають, що ти втратив ясність мислення. А якщо ти сидиш з Поппером і Вітгенштейном, континенталі скажуть: ну, чувак, ти може і розумний, але взагалі нічого про життя не шариш. Отак і вийшло, що в одному куточку світу сиділи ті, хто копався в культурі і свободі, а в іншому ті, хто кайфував від логіки і науки. І кожен табір впевнений, що саме він робить справжню філософію.
Ну дивись, оця вся заруба між аналітиками і континенталами – це ж чистий серіал «Філософи воюють». Вони реально довго не просто ігнорили один одного, а конкретно тролили. Уяви це як батл реперів, одні читають чіткі панчі під біт, а інші викочують якусь експериментальну поему на десять хвилин, де половину ніхто не розуміє. І замість того, щоб визнати, що в обох стилів є кайф, вони сваряться, хто справжній голос вулиці. Аналітики з самого початку дивилися на континентальну філософію і думали, це якась темна магія, бо тексти Гегеля чи Гусерля реально читаєш і голова йде обертами, там такі речення, що можна перечитувати тричі і все одно не зрозумієш, де початок, а де кінець. Для Рассела це було, як знаєш, дивитися на інструкцію до якогось дивного гаджету китайською мовою, щось написано, але ніби без сенсу. Тому вони інші вирішили: все, хлопці, ми будуємо нову філософію, яка буде чітка, як математика, жодної води, тільки залізні аргументи. Континенталі своєю чергою дивилися на аналітиків і казали: чувак, ти можеш бути хоч три рази логічним, але життя ж не складається тільки з формул. Люди відчувають, страждають, закохуються, придумують міфи, а ти сидиш і ковиряєшся в словах, як якийсь зануда, що вчепився до коми. Вони вважали, що аналітики відрізали філософію від головного, від сенсу життя і культури. Далі стало ще веселіше. У середині двадцятого століття у Франції розквітла ця постструктуралістська тусовка – Фуко, Дерріда, Лакан. Вони реально зносили дах, писали складно, парадоксально, ломали всі звичні схеми. І для аналітиків це був вже не просто поганий стиль, а майже шарлатанство. Є навіть відомий кейс, коли американський фізик Алан Сокал підкинув у журнал статтю з повною нісенітницею в стилі постмодерну, і редакція її надрукувала. Це було як жорсткий розіграш, щоб показати: дивіться, континенталі пишуть таку дичину, що вони самі не розуміють, що друкують. З іншого боку, уяви студента-філософа, який читає лише аналітиків, він знає сто визначень слова знання, розбирається, які логічні структури правильні, але коли його питаєш, а в чому сенс твого життя? Він зависає як старий комп'ютер, бо в його методології таких питань ніби й немає, вони некоректні. І тут континенталі відчувають себе королями. От бачите, ви вмієте рахувати до безкінечності, але не знаєте, навіщо це все. Тому їхнє протистояння було ще й про самоідентичність. Для аналітиків бути серйозним філософом означало бути максимально ясним, логічним, працювати майже як науковець. А для континенталів філософ – це той, хто відчуває епоху, хто може сказати щось глибоке про людину і світ, навіть якщо половина читачів його не зрозуміє. І цей розрив реально тримався десятиліттями. В університетах навіть формувалися дві різні планети. В Британії чи Америці ти вчиш Вітгенштейна, Куайна і Поппера, а у Франції чи Німеччині Гайдегера, Дерріда і Фуко. І вони майже не перетиналися, це як ніби в двох паралельних всесвітах існували дві зовсім різні філософії. Прикол в тому, що зараз потроху це починає з'єднуватись. Молоді філософи все частіше міксують підходи, бо зрозуміли, якщо ти хочеш бути справді розумним, треба знати і логіку, і сенси. Але хейт між старими школами залишився. І це робить історію ще більш драматичною, бо це не просто академічна різниця, а реальний батл культур.
От дивись, уяви собі ситуацію, дев'ятнадцяте століття добігає кінця, і в Європі вже вирує вся ця складна німецька школа з Гегелем, де кожне речення довше за будь-який пост на Фейсбуці, і феноменологія з Гусерлем, де треба десять раз перечитати абзац, щоб хоч щось зрозуміти. І от сидять британці і американці, дивляться на це і кажуть, ну так не піде. Якщо філософія виглядає як інструкція до пральної машини, але її пральна машина не розуміє, то треба щось міняти. І бах, народжується аналітична філософія. Бертран Рассел – це справжній головний хейтер усього туманного. Він писав статті, так ніби це задачки з математики. Він прямо говорив, що Гегель – це такий чувак, який пише складно, щоб хрипоти, що у нього ідей небагато. Це був фактично перший дис в стилі е, «всі ваші понти – це просто вода, і ми бачимо, що король голий». А тепер з іншого боку, Гайдегер. Той взагалі міг видати таку фразу «ніщо ніщує». І це була серйозна філософія, яка реально вплинула на багатьох мислителів. Але для аналітиків це звучало як «чувак, ти просто придумав прикольний мем». І вони реально сміялися з того, що континенталі люблять завуальовані штуки. Якщо ти скажеш аналітику «ніщо ніщує», він скаже «брате, а можна це довести формулою, бо інакше звучить як поезія під шампанське». Далі йде Вітгенштейн. Він був аналітиком, але з таким ексцентричним вайбом, що міг стати рок-зв'яздою. Уяви, в Кембриджі він носив пістолет на лекції, іноді просто сидів мовчки і дивився на студентів, поки ті не починали нервувати. А потім він врубав «межі моєї мови – це межі мого світу». І все, аналітики сказали «ого, глибоко», а континенталі такі «ну ми це вже давно говоримо, просто красивіше». А тепер до справжнього тролінгу. Фізик Алан Сокал в дев'яностих роках вирішив пожартувати над постмодерністами. Він написав статтю, де було купа псевдонаукової дічини, але стилізував її під тексти Дерріда і Лакана. І що? Її надрукували в серйозному журналі. Це було, якби хтось написав курсову роботу в стилі реп-батлу, і викладач поставив п'ять з відзнакою. Сокал потім відкрив карти, і всі аналітики заржали. От бачите, їхні тексти такі туманні, що вони самі не розуміють, що друкують. Континенталі, звісно, образились і сказали, що це некоректно і взагалі не скасовує глибину їхніх ідей. Ще один прикол. Коли аналітики читали Гайдегера чи Дерріда, вони часто казали, що це словесна акробатика без сенсу. Один американський професор навіть називав це інтелектуальним жонглюванням, типу «красиві рухи є, а м'яча немає». У відповідь континенталі говорили, а ви самі як роботи, ви думаєте, що життя можна розкласти на логічні формули, але забули, що людина – це не калькулятор. І виходить така собі культурна війна. З одного боку логіка і наука, з іншого сенси і культура. І найсмішніше, що обидва табори реально мають рацію своєму, бо якщо слухати тільки аналітиків, стає нудно і холодно, як в лабораторії, а якщо читати тільки континенталів, іноді здається, що ти випадково загубився в артхаусному кіно і не розумієш, що взагалі відбувається.
От така собі весела, але повчальна історія. Ці дві традиції не просто писали книжки, вони реально жили в ворожнечі, підколювали один одного і навіть будували кар'єри на критиці іншого табору. Це як Марвел і D C у філософії, тільки без супергероїв, зате купа складних книжок.
І от у цьому весь прикол. Строгість робить філософію обмеженою, бо вона занадто сфокусована на правилах, на точності, на тому, щоб усе збігалося формально. А вільність робить філософію неясною, бо якщо немає ніяких меж, то ти можеш говорити про що завгодно, але ніхто не буде впевнений, чи ти взагалі про щось реальне. Це як у житті. Можна бути педантичним перфекціоністом, який боїться зробити зайвий крок, а можна бути вільним артистом, який стрибає з однієї ідеї в іншу, але нічого не доводить до кінця. І обидва мають проблеми. А тепер найцікавіше. Чи можна це об'єднати? Бо ж насправді коваль, який вміє працювати зі сталею, знає, що треба баланс. Треба і загартувати, і дати гнучкість. Якщо зробити тільки твердо, отримаєш крихкість, якщо тільки м'яко, отримаєш соплі, якими нічого не відрубаєш. А от коли є баланс, тоді клинок стає і міцним, і пружним. І саме це треба зробити з філософією. Уяви собі такий мікс. Від аналітиків ми беремо ясність, логіку, уміння чітко формулювати думку, бо без цього будь-які розмови про сенс життя швидко перетворюються на ніщо ніщує, і всі кивають, ніби зрозуміли, хоча ніхто реально нічого не второпав. А від континенталів ми беремо глибину, масштабність і сміливість думати про великі теми. Бо без цього вся твоя логіка перетворюється на академічний кросворд, який ніяк не впливає на життя. Тільки разом це може дати філософію, яка і зрозуміла, і корисна. Бо інакше ми залишимося з двома крайнощами. З одного боку, купа формул, які нікому не цікаві, з іншого – купа красивих фраз, які ніхто не може пояснити. А нам потрібне таке мислення, яке і пояснює, і надихає. Бо філософія – це ж не музей для професорів, а інструмент, який має робити життя зрозумілішим і глибшим одночасно. Ну дивись, зараз реально цікава епоха. Бо от в двадцятому столітті аналітики і континентали тупо сиділи у різних кімнатах і кидали один в одного камінням. Типу, в одні кричали «Ви всі шарлатани, пишете якусь маячню», а інші відповідали «А ви сухі зануди, які думають, що людина – це калькулятор». А тепер уяви, що пройшло трохи часу, і молодші покоління такі «Окей, а нащо нам цей батл? Може, краще зібрати найкраще з обох боків». Наприклад, є такий чувак, як Юрген Габермас. Формально він континентальний мислитель, німець, учень Франкфуртської школи. Але він вліз в тему мови і комунікації так, що аналітики могли б йому потиснути руку. Він придумав концепцію комунікативної дії.
Типу, сенс у тому, що люди домовляються між собою через мову, і ця домовленість має правила, які можна аналізувати. І отут вже з'являється щось спільне – континентальний масштаб плюс аналітична увага до деталей. Або візьми Річарда Рорті. Це американець, який взагалі сказав: хлопці, припиніть ділити філософію на табори, ми ж не в футбол граємо, щоб вболівати тільки за своїх. Він взяв ідеї від Пірса і Дюї, які були прагматиками, додав трохи Дерріда, і в нього вийшла така суміш, де і логіка, і сенси працюють разом. Рорті говорив, що філософія – це не про абсолютну істину, а про діалог, про розмову, яка допомагає нам жити краще. І от його стиль – це реально приклад міксу. Є ще Дональд Девідсон, він був в таборі аналітиків, але займався мовою так, що його почали читати і континентали. Він говорив про інтерпретацію, про те, як ми взагалі розуміємо один одного, коли спілкуємося. Це питання чисто з континентальної тусовки, але він його вирішував методами аналітики. І це виглядало так, ніби чувак з одного берега перекинув міст на інший. І тепер от трохи про більш сучасних. Багато філософів у двохтисячні вже взагалі не паряться, до якого табору вони належать. Вони беруть Фуко, щоб зрозуміти, як працює влада в суспільстві, але одночасно беруть методи аналітиків, щоб не загрязти у туманних метафорах. Наприклад, в темах біоетики чи філософії технологій це прямо видно. Треба і логічна ясність, щоб не наробити фігні, і культурна широта, щоб розуміти, як ці технології вплинуть на людину. Я тобі скажу більше, навіть у нейронауці є цей мікс. Наприклад, коли вчені досліджують свідомість, вони читають Гусерля чи Мерло-Понті, це континентали, які писали про досвід тіла, але при цьому будують строгі моделі, які можна перевірити експериментально. І виходить реальний союз. Філософія, яка ще недавно була розколотою на два табори, тепер працює разом, бо сучасні проблеми складні і не влізуть у рамки однієї школи. Тобто, якщо коротко, зараз іде такий процес, ніби аналітики і континентали зрозуміли, що вони як два гравці в команді. Один сильний в захисті, другий в атаці. Якщо вони грають окремо, команда програє, а якщо разом, то можна виграти матч. І тут є мораль. Філософія, яка колись воювала сама з собою, тепер починає нагадувати ковку сталі з моєї минулої аналогії. Вона стає і міцною, і пружною. І саме в цьому, по суті, є майбутнє. Не обирати між або логіка чи або сенс, а качати обидві сторони одразу, бо життя вимагає і ясності, і глибини, інакше або тріснеш, або розтічешся.
Е, обидві філософські традиції можуть реально допомогти, якщо вони працюють разом. Наприклад, коли ми говоримо про штучний інтелект, аналітичний підхід потрібен, щоб чітко визначити, що ми взагалі називаємо свідомістю, мисленням, знанням. Інакше можна зайти в тупик і почати плутати алгоритм з живою людиною. Але континентальний підхід теж важливий, бо він питає, а як це змінить культуру? А що буде з нашим відчуттям свободи, якщо нас скрізь моніторять алгоритми? Тобто один табір дає інструменти, другий – широку картину. Або візьмемо соцмережі. Аналітик скаже, алгоритм TikTok працює так-то і так-то, він підсовує тобі контент на основі математичної моделі. А континентал додасть, ага, але подумай, як це формує твою ідентичність, твої бажання і навіть політичні погляди. Тобто один дає нам інструменти, другий – розуміння того, чим це все обертається для життя.
І тут ми повертаємось до тієї аналогії з ковкою сталі. Якщо зробити мислення надто жорстким, воно стане крихким. Це як аналітики. Вони дають ясність, але іноді ця ясність така вузька, що вона тріскає, коли стикається з реальністю. Якщо зробити мислення занадто гнучким, воно стане м'яким і розпливчастим. Це як континентали, вони дають свободу і масштаб. Але іноді так заграються словами, що з цього нічого не збудуєш. А от коли поєднуєш, отримуєш і міцність, і пружність. І саме такий клинок реально можна тримати в руках і користуватися ним. Висновок дуже простий, навіть для тих, хто не фанат книжок і складних термінів. У світі є два способи мислити. Один любить точність і логіку, другий любить свободу і глибину. Якщо ти вибереш тільки один, ти або станеш занудою, який ніколи не бачить сенсу, або романтиком, який говорить красиво, але ні про що конкретне. А якщо ти зумієш тримати баланс, тоді твоя філософія, та й твоє життя взагалі, стане і зрозумілим, і наповненим. Бо врешті-решт філософія – це не музей і не тільки для професорів. Це інструмент, яким ми ковемо самих себе. І кожен із нас може вибрати – бути крихким, бути розмазаним чи бути як справжня добре викована сталь, і міцним, і гнучким водночас.